Всім добрий день! А ми продовжуємо відеорубрику від Навчально-наукового медичного інституту СумДУ «Інтерв'ю з випускниками шість років до успіху». Під час зустрічі розглядаємо питання навчання у медичному інституті, його начинку, спілкуємося з нашими випускниками щодо інтернатури, роботи за спеціальністю, дізнаємося, як же бути молодим лікарем. І сьогоднішня наша гостя – це Юлія Дудко, яка закінчила навчання у дві тисячі двадцять другому році. Привіт тобі, Юлічка.
Добрий день, вітаю вас, шановні глядачі. Дякую за представлення.
Взаємно. І до тебе таке питання. Інтернатуру за якою спеціальністю ти проходила і де таким працюєш?
Після закінчення навчально-наукового медичного інституту я проходила інтернатуру за спеціальності радіологія в Сумському обласному діагностичному центрі.
Угу.
Після реорганізації ми перейшли до Сумської обласної клінічної лікарні, і там вже я закінчила інтернатуру.
Угу.
Наразі працюю лікарем-радіологом в обласній лікарні міста Чернігова.
Прекрасно. Наскільки я знаю, ти вже закінчила інтернатуру, правильно?
Так, інтернатуру ось-ось вже закінчили в січні місяці, і з першого лютого ми вже працюємо.
Я тебе дуже з цим вітаю.
Дякую.
А, а чому обрала саме цю спеціальність і е, як не, обер... не помилитися з вибором спеціальності?
Ну, скажу одразу, що ця спеціальність не була пріоритетною для мене.
Угу.
Я з нею визначилася вже під кінець шостого курсу, коли вже було розподілення інтернів.
Угу.
І я думаю, що я не помилилася з вибором. Чим взагалі зацікавила мене ця спеціальність?
Угу.
Ну, по-перше, я вважаю, що за діагностичною медициною майбутнє. По-друге, обравши саме цю спеціальність, можна надалі розвиватися в декількох напрямках. Тобто ти можеш бути лікарем-рентгенологом, лікарем ка те та ем ер те-діагностики, лікарем у зе де-діагностики, також можеш бути лікарем променевої терапії. Тобто тут безліч можливостей для самовдосконалення і для професійного зросту.
Угу.
А також, чому обрала саме цю спеціальність, мені подобається ще там з навчальних моїх років дисципліна анатомія людини, вона тісно пов'язана саме з вибором цієї спеціальності.
Мгм.
Тому ось такі моменти саме мене і зачарували у виборі спеціальності.
Е, Дуже дякую, що ти широко е, відповіла на це питання, тому що наші майбутні, да, лікарі-інтерни якраз е, на шляху е, до того, щоб обрати свою спеціальність, і саме це, можливо, їм допоможе якраз з вибором. А, а що тобі найбільше подобається у роботі лікаря, а можливо, що й не дуже?
Ну, почнемо з плюсів, так?
Угу.
<laughs> Перше, що подобається, взагалі, сам процес опису знімку. Тобто, коли ти отримуєш знімок на моніторі, так, або тобі приносять знімок, ти починаєш аналізувати. В тебе просто мозковий штурм.
Угу.
Аналіз побаченого. Ти починаєш згадувати все, що вмієш, все, що знаєш. Ти починаєш проводити дифдіагностику з іншими захворюваннями. Тобто у нас це називається так, у лікаря-радіолога починається творчий процес.
Угу. Угу.
Так, і ось саме це мені дуже подобається. З недоліків, напевно, взагалі не подобається купа медичної документації. Заповнення медичної документації, заповнення електронного кабінету пацієнта.
Угу.
Часто це забирає дуже багато часу.
Угу.
Тобто мені хотілося б більше часу подумати, описати знімок, десь поспілкуватися з пацієнтом, зібрати його анамнез, щоб це допомогло мені в оформленні протоколу.
Угу. Угу.
Ось ці всі документи, системи електронні дуже забирають багато часу і сил у лікарів.
Мгм. Ну, ти взагалі просто, я тебе знаю як по навчанню, творча, креативна людина, незважаючи на, на те, що ми, медицина – це така точна наука, тому зрозуміло, чому якраз сидіти над документами тобі не подобається.
<laughs> Так. <laughs> Не подобається, так.
Да, а от чи виправдалися всі твої сподівання роботи лікарем, як то кажуть, реальність та можливість?
Напевно, що виправдалися, але із невиправданого це, на жаль, немає а, такого конекту лікарів і пацієнтів.
Мгм. Мгм.
А, тобто а, чомусь всі вважають, що і лікарі, і пацієнти, які до нас звертаються, всі щось комусь винні.
Мгм.
Ні. Ми повинні розуміти, що від нас залежить здоров'я і життя пацієнта, тобто наша головна задача – це вислухати пацієнта, надати йому там призначення, в нашому, в моєму випадку це описати вірний знімок і йти до головної мети – це одужання пацієнта і полегшення його стану.
Мгм. Мгм.
Тому комунікація лікарів і пацієнтів повинна бути. Пацієнти теж, в свою чергу, повинні розуміти, що ви прийшли до лікаря, до професіонала своєї справи. Треба трошки терпіння і поваги до лікаря.
Мгм.
Ось у цей момент не виправдав мої очікування.
Ну, я як пацієнт, я е, дуже поважаю абсолютно всіх е, лікарів і от е, ставлюся так з повагою, тому що це наше життя, <laughs> воно одне, е, тим паче в такій складній ситуації.
Так.
А е, скажи ще таке, будь ласка, е, от деякі вже коли е, становляться, да, е, лікарями-інтернами, м, ну, їм здається, що вони обрали не е, ту спеціальність, не той шлях. Чи можна от переобрати е, цей шлях, цю спеціальність, е, і от як не помилитися з цим?
Ну, звичайно, в нашому житті можна все. Я хочу сказати, що не бійтеся помилятися. Це теж треба вміти. Якщо ви навіть прийшли першокурсником до медичного інституту, ви розумієте, що це взагалі не ваша душа, ваша не лежить до медицини.
Мгм.
Не втрачайте свій час. Ви повинні розуміти, що саме від вас залежить і ваше життя, і життя вашого пацієнта. Тобто не гайте часу. Якщо а, ви вже обрали спеціальність, а, пройшли навчання і розумієте, що ну ні, мені важко, мені некомфортно, теж не витрачайте свій час. Так, е, трошки, може, вам буде здаватися, що ого, що ж я не робив, це ж стільки, ну, часу витрачено.
Мгм. Мгм.
Ні. Йдіть за новим своїм шляхом, обирайте нову спеціальність. Якщо ви прям одразу не можете обрати, дайте собі час. Просто продумайте, проаналізуйте, а ким би я могла бути.
Мгм.
Так, я хочу бути в медицині, так, я лікар, але треба трошки часу і терпіння для того, щоб ви самі прийшли до свого шляху.
Ну, звучить дійсно як е, порада, да, е, майбутнім випускникам, е, щоб вони не, не втрачати сил, не втрачати можливості і стукати у всі двері. І ти поговорила, почала говорити за навчання, так ось давай тут зупинимося, як ти справлялася з навчанням своїм і чи чому потрібно було е, приділяти увагу, можливо, конкретній дисципліні, а можливо, все стовідсотково треба вивчати.
Угу. Ну, справлялася я, ну, мені дійсно було досить важко на початку поєднувати і навчання, і позанавчальну діяльність, і треба було десь виділити вільний час для себе, для відпочинку.
Угу.
Але що мене стимулювало? Я знала, яку я мету поставила перед собою, я розуміла, чому і для чого мені потрібно досягнути саме цієї поставленої цілі.
Угу. Хотіла б трішечки повернутися до студентського життя, тому що ти була студентським директором, ти виконувала багато обов'язків, да, на твоїх е, жіночих плечах була вся команда студентського самоврядування. Так ось, як же ж ти поєднувала е, свою роль студентського директора і навчанням, тому що і там, і там е, треба приділяти великий час.
Мені завжди цікаво було розвиватися і самовдосконалюватися. Тому мені оця багатозадачність завжди подобалась.
Угу.
Я не люблю сидіти на одному місці.
Угу.
Мені треба а, займатися різними видами справ. А, це взагалі мене так загартовує добре, це прокачує мої навики, комунікабельність. Це допомагає мені дійсно в житті.
Угу.
І зараз навіть під час роботи я розумію, що весь той досвід, який я отримала, дуже доречний.
Угу.
Поєднувати так було важкувато, тому що зранку в тебе заняття, там після обіду ввечері в тебе справи в студентському самоврядуванні, в студентському деканаті. Але це завжди цікаво і класно, і я прям закликаю всіх студентів, які ще, можливо, не в студентському самоврядуванні, <clears throat> які, можливо, ще не знайшли чим розрадити себе і вільний свій час проводити з користю, долучайтеся до всіх можливих гуртків і з позанавчальної діяльності, і з наукової діяльності.
Угу.
Це дійсно допоможе вам в подальшому взагалі без проблем вийти на роботу і розуміти, що таке комунікація, як потрібно працювати з колективом, з командою, і що робити для того, щоб у вас взагалі в колективі була класна атмосфера під час роботи.
Мгм. От дуже хочеться підкреслити, е, слова Юлії, що, е, потрібен безперервний розвиток, і якраз, е, е, і, і там студентська активність, і, звичайно, студентська наука, поєднувати це абсолютно можливо, якщо є мета, якщо є ціль, якщо є можливості. Тобто не, не вагайтеся, робіть перші кроки, е, нехай вони можуть бути і невдалими, але це життя, ми на них вчимося, і у подальшому, е, вам буде легше комунікувати і у відділенні, і з пацієнтами, і налагоджувати якийсь, е, е, клімат, е, в колективі. Дуже, дуже за це дякую тобі, що така є влучна порада. А, ти ось пройшла, е, шлях, да, шість років, а, за студентською партою, можливо, тобі чогось не вистачало. Ну, от, наприклад, в навчанні чогось би ти хотіла додати, а можливо, чогось було, ну, дуже багато вдосталь. Що...
Мгм. Ну, на жаль, обставини внесли свої корективи, і а, чого особисто мені не вистачало, це а, більшого спілкування з пацієнтами, а, тому що у нас якраз практика, практична частина а, була, коли почалася пандемія ковіду, війна, а, і тому саме спілкування і роботи з пацієнтом дуже не вистачало.
Мгм. Мгм.
І, напевно, не вистачало якихось реальних клінічних кейсів. Ну, це теж виходить з того, що у нас не було так багато часу проводити поряд з пацієнтом.
Мгм. Ну, да.
А так, в принципі, всього було достатньо, навіть іноді здавалося, що дуже багато <laughs> дисциплін, дуже багато а, якихось нових знань у тебе з'являється, і ти думаєш, Боже, щоб не забути, щоб не пропустити щось.
Мгм.
Ну, тобто, всього вистачало.
Ну, на першому курсі завжди здається, що ого, <laughs> скільки всього і скільки треба знати. Я думаю, що потім, е, вже всі просто звикають, да, до цього темпу життя, але, е, <clears throat> все вірно ти сказала, що потрібно живе спілкування, е, що потрібна практика, і, на жаль, онлайн, е, навіть якщо так ми живемо в сферу, е, новітніх технологій, соціальних мереж, медіа, але все рівно медична практика має бути обов'язково.
Так.
І якраз наступне моє питання, А, як знайти оцю медичну практику, де її знайти і, м, е, з якого курсу, можливо, потрібно починати? Тому що деякі вважають, от там, там, чим, е, чим раніше почати, там, наприклад, з другого курсу, то от до шостого ти вже прям спеціаліст.
Мгм. <laughs>
А деякі нав-, навпаки починають тільки до цього приходити там на останніх курсах, на п'ятих, е, на шостих, тому що вважають, що це рано. От <clears throat> який термін, от як знайти золоту середину?
Мені здається, починати потрібно, коли ви вже виходите на практику і знайомитесь з клінічними дисциплінами.
Мгм.
Тому що, ну, теоретичні кафедри не дають такого розуміння, от саме спілкування пацієнт з пацієнтом. І треба розуміти, що, ну, все ж таки нема у вас такого ще досвіду.
Мгм.
Ви, може, ще десь не прощупали, не дізналися, ага, а що це за дисципліна, там, хірургія, а що таке терапія взагалі, а що там означає бути дерматовенерологом. Тобто вже після того, як ви вийшли на практичні заняття, вже можна думати. Зачасту викладачі навіть самі на кафедрах пропонують приходити до них у відділення і вже або навчатися, або навіть працювати молодшим медичним персоналом молодшим.
Мгм. Мгм.
Тобто навіть коли ви почнете ходити на практичні заняття, ви будете спілкуватися з лікарями. Десь можна підійти і поговорити з лікарем, можна звернутися до завідувача відділення.
Мгм.
Якщо ви вже, в принципі, розумієте, яку спеціальність ви хочете обрати, можете промоніторити зараз всі сайти лікувальних закладів, почитати про кожного лікаря, підійти до завідділення, попроситися, сказати, що я буду робити <laughs> все на світі, тільки візьміть. Тобто це все реально. Ну, не буває такого, що ти стукаєш, стукаєш, а двері зачинені.
Мгм. Мгм.
Ні, потрібно пробувати.
Тож, наші майбутні випускники, інтерни, пробуйте, стукайте, всі шляхи відкриті.
<laughs>
А, ну, ми якраз знаходимося в бібліотеці, де багато книжок, і я точно знаю, бо слідкую за тобою в соціальних мережах, що ти полюбляєш читати. І от розкажи нам, будь ласка, які, які ти книги от читаєш, можливо, якісь, е, там на тебе дуже сильно пов-, повпливали.
Так. Ну, окрім професійної літератури, звичайно, я люблю читати художню літературу, психологія мене цікавить.
Мгм.
А ті книжки, які, ну, от, пов'язані там з медициною, я б, напевно, порадила прочитати а, Генрі Марша «Історія про життя, смерть і нейрохірургію».
Мгм. Мгм.
Є ще декілька книжок у нього, я ще не прочитала, але все по планах, так.
Це
А також є така книжка цікава «Танці з кістками», автор Андрій Сем'янків.
Мгм.
Про патологоанатома невдаху, і там не буду спойлерити, але там дуже цікаве завершення.
Угу.
Ну, також, звичайно, це професійна вже література, яку спеціальність обрав, ту потрібно і читати.
Угу. Тож записуйте, які к-, книжки потрібно читати, і самовдосконалюйтесь, це головне. Е, ну і, е, останнє питання до тебе. Е, дай пораду нашим першокурсникам, майбутнім абітурієнтам, е, як от, е, в-, бути в медичному ін-, інституті, як не вигоріти, як завершити успішно навчання.
Угу. Ну, по-перше, це вчасно вивчайте дисципліни.
Мгм.
Вчасно закривайте свої пропущені заняття, вчасно там відробляйте свої двійки і незадовільні оцінки. А по-друге, не забувайте про відпочинок, тому що вам потім буде дуже складно концентруватися на заняттях. А, також обов'язково різнопланово старайтеся себе чимось зацікавити, розвивайтеся, читайте книжки, багато літератури, прослуховуйте зараз дуже багато онлайн-конференцій, онлайн-семінарів, онлайн-вебінарів, тобто завжди-завжди самодосконалюйтесь.
Мгм.
Не бійтеся помилятися, чесно, не бійтеся помилятися, і я хочу, щоб у вас не було страху, коли вам кажуть ні.
Мгм.
Якщо вам відмовляють, якщо вам кажуть ні, не переживайте. Дійсно, це навпаки повинно бути вашим стимулом для досягнення усіх ваших поставлених цілей. Також порада знайти свого наставника. Цінуйте те, що в вас вкладають, і не забувайте казати дякую своєму наставнику. І, звичайно, морально налаштовуйте себе, що медицина – це дійсно серйозна професія, вона вимагає багато зусиль, вона вимагає багато нервів, здоров'я вашого. Тому морально будьте готові до того, що вам тут потрібно буде багато-багато навчатися.
Е, І ми кажемо тобі дякуємо, Юлічка.
Дякую вам.
Е, Дякуємо, що завітала до своєї альма-матер. Бажаємо тобі професійного розвитку, натхнення, міцного здоров'я.
Дякую, дуже приємно було поспілкуватися.
Дякуємо. Ну, а ми кажемо до побачення нашим глядачам і все буде Україна!